День знань відзначають і в громадах області. Так у Калинівській територіальній громаді вже стала традиційною акція на свято першого дзвоника «Донат замість квітів». Учні та батьки не витрачали кошти на квіти, а натомість у спеціальних скриньках залишають гроші, які спрямують на підтримку Збройних сил України. А от у другому ліцеї Калинівки шкільний колектив під час свята передав дрон військовослужбовцям. Про те, як підготувались до нового навчального року у Калинівській громаді, розповість Ірина Лонська, головний спеціаліст відділу освіти, молоді та спорту Калинівської міської ради. Вітаю вас!
Вітаю.
Скільки ж дітей пішли в перший клас в Калинівській громаді?
У перший клас у Калинівській громаді цього року пішли чотириста чотири першокласники.
Яка кількість учнів в одинадцятих класах цього року?
Цього року в одинадцятих класах буде навчатися двісті вісімдесят сім здобувачів освіти.
А чи всі школи та садочки забезпечені укриттями?
В Калинівській громаді з вісімнадцяти закладів дошкільної освіти укриттями забезпечені сімнадцять і одне наразі вже на стадії завершення. Із закладів загальної середньої освіти двадцять шість з двадцяти восьми забезпечені укриттями.
В якому форматі вчитимуться діти? Це буде офлайн чи онлайн?
Онлайн ні, у нас вісім закладів будуть навчатися і працювати в змішаному форматі, а шістнадцять закладів загальної середньої освіти будуть навчатися очно.
Як підтримуєте дітей з родин захисників і інших пільгових категорій?
Всі діти з родин захисників та й інші діти пільгових категорій у нас харчуються безоплатно за кошти Калинівської міської ради, мають можливість відвідувати безкоштовно гуртки, секції нашого будинку дитячої творчості, двох спортивних дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а також відвідувати безоплатно дитячу музичну школу.
А ось щодо акцій.
Крім того, влітку, крім того, <laughs> перепрошую, крім того, що влітку дітки всі мали можливість оздоровитися безкоштовно при шкільних оздоровчих таборах, діти з родин військовослужбовців, дітки пільгових категорій двічі мали можливість і з'їздили у Францію в подорож на два тижні.
А ось щодо акції квіти, донат замість квітів, наскільки довго вже Калинівська громада притримується її?
Ем, З того часу, коли почалося, почалося повномасштабне вторгнення, от відколи святкуємо свята, відтоді і всі лінійки у нас переважно так проходять у всіх закладах.
Дуже вам дякую за таку інформацію.
І вам дякую.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Ірина Лонська, головний спеціаліст відділу освіти Калинівської міської ради.